І так, друзі, не за горами маленькі машинки. Підходимо до маленької машинки, яка називається Peugeot 207 10-го року, 1.4 бензин. Є замовлення на таку машину, зробити її огляд. Зараз ми зробимо діагностику, подивимося по кузову, що де і як. У нас є замовлення, машина не бита, не фарбована має бути. Приблизно. Так, тут вже пішов підкрас понизу. Так точно. Тут ні. Тут вже щось мальовано. Я так зрозумів, що арку робили, арка постріляла. Ні, арку не чіпали. Вже є підфарбовано. Значить, по замовленню має бути не сама проста комплектація. Бажано бензин, щоб дешево було на розмитнення. Така машина в Україні стане 6 тисяч доларів. Тут все окей, окей. Є скол. Тут все добре. 160, 150. Нам все підходить. Як на мене, то цей поріг світліший трошки. Ну, от якесь місце від якихось скотчів, переходів. Так, і от пішло. От відрізняється колір. Вон кант переходу. Так точно. Так точно. Так точно. Вон шпакля. Кратери 1167, багато, шпакльовано. Десь тут, а тут взагалі не пробивається прибором. 2 міліметри, міліметр, 2. Тут щось було. Вон видно залишки фарби. Да. Думалось, хотілося одне, виходить інше. Отже, 99% ми її брати не будемо, але робимо далі огляд. 10-го року колеса. Ще рідні. 27-й тиждень. Goodyear. В поганенькому стані, потріскані вже. Ну, старенькі колеса, як не крути. Ці теж. По протектору ніби нормальні, тут все погано. Погана ситуація тут. Як видно, от вам і биті мальовані машини з Німеччини. Так. Так як ця машина дешева, дуже дешева, ну відносно дешева, там десь до 3, приблизно біля 3000 євро. Ми оглядаємо, що це у нас не царапини, а підполірується, в загальному гарно, гарно. Місця ззаді достатньо на 4 людей. Кишеньки, панорама.
Спробуємо сістися. О, 113 тисяч. І в нас є що? Магнітола, яка в кадіку, в Renault Kangoo. Вихід у нас на флешку. Кондиціонер. Тепло, холодно. Двері закриті. Панорама, ніяких автозатемнень, все вручну. Зеркала, правда, електричні. Автоматичний склопідіймач. І механічний. Без автоматичного режиму. Тут якась мілочовка є, де поставити бардачок, airbag відключається. Ну, досить непогано. Зараз робимо маленький тест-драйв. Моя суб'єктивна думка про. Виявляється, у нас з'являються різні маленькі нюансики, які нам не подобаються. Про цю машинку, як їдеться, як управляється, які налаштування. Так, сидіння максимум вниз. Якась жінка, напевно, їхала, бо так сильно задерто. О! Так, трошки припідняли. Ну, як чесно то скажу, то вже і занизько для такої. Ну, нормально. Поїхали. Не бачу смислу робити діагностики двигуна, бо ми її вже не купуємо. Я просто проїдуся, просто моя думка, як вона пасує, як вона їде. Приблизно їде так, як не так, як Volkswagen, а їде так, як француз. І знаєте хто? Як Ford Focus приблизно. Отак вона їде, як Ford Focus. Тобто досить таки непогано. По бруківці от я їду. Чи по щебню. Отже, фіналочка. Машина в доброму технічному стані. Двигун працює тихенько. Не бачу смислу ніякого далі її оглядати, бо цю машинку ми купувати не будемо. Замовлення є на абсолютно перфектну машину без жодних косячків. Косячків нам не можна мати. Отже, ми паркуємося біля старого-старого Мерседеса і кажемо нашому пижику: папа, папа, купляти ми тебе не будемо. Все, друзі, звертайтеся. Сьогодні є ще дуже багато роботи. Самий, напевно, швидкий огляд машини коли-небудь. Якщо я її не купую, то для чого далі мені робити її огляд і так далі. Огляд цей окремо не оплачувався, входив в певну послугу, тому від довжини, від часу, скільки я буду її оглядати, нічого не залежить. Цю машину ми не купляємо. Дякую, пока.